Дві пожежі виникли минулої доби у житловому секторі. У Глобинській громаді горіла господарча споруда, а у селі Бабичівка зайнялося сміття у приватному домогосподарстві.
На території Кременчуцького району зареєстровано дві пожежі у житловому секторі. Одна із них виникла в селі Обознівка. На місце негайно прибули вогнеборці шостого державного пожежно-рятувального поста та працівники Глобинської місцевої пожежної охорони. По прибуттю було встановлено, що вогнем охоплено господарчу споруду. Вогнеборці негайно приступили до гасіння пожежі. Ймовірно, що причиною цієї пожежі стало займання від жару, від вуличної печі. Загорілись речі, які були розташовані поруч, і вже від речей пожежа поширилась господарчою спорудою. Інша пожежа була зареєстрована в селі Бабичівка. На її ліквідацію виїжджали працівники Глобинської місцевої пожежної охорони. Вони ліквідували пожежу сміття з поширенням на двері до підвалу.
Ще чотири пожежі виникло в екосистемах Кременчуцького району, зокрема в місті Глобино, у селі Литвиненки, в селищі Семенівка та у селі Приліпки.
За п'ятнадцяте вересня на території Кременчуцького району зареєстровано чотири пожежі в екосистемах, було знищено чотири і три гектари сухої рослинності. В усіх випадках рятувальники запобігли поширенню вогню більшими площами. Рятувальники та офіцери-рятувальники громад вкотре нагадують громадянам про необхідність дотримання правил пожежної безпеки в екосистемах. Враховуйте те, що за поривів вітру вогонь дуже швидко поширюється на великій відстані, тому не випалюйте сміття, будьте обережними з відкритими джерелами вогню.
Причиною займань могла стати людська недбалість або ж навіть навмисний підпал, як зручний та швидкий спосіб прибирання територій. Анна Мащенко, Кременчуцькі новини.